Доброго дня усім, хто сьогодні приєднався до святкування важливої події – відкриття дитячої точки СПІЛЬНО в приміщенні Центру первинної медико-санітарної допомоги в Коростишівській громаді.
Дитяча точка СПІЛЬНО від ЮНІСЕФ – це безпечний простір для дітей різних вікових категорій та їх батьків чи опікунів, що проживають у Коростишівській територіальній громаді, які перебувають у складних життєвих обставинах, родин, сімей, які мають дітей з інвалідністю, багатодітних сімей, дітей та матерів, що постраждали від насильства, внутрішньо переміщених сімей, а також усіх дітей громади.
У нас тепло і затишно. На дітей тут чекають друзі, книги, цікаві ігри, майстер-класи, розвиваючі заходи та іншу багато цікавинок.
Тож ми раді усім, хто завітає на нашу дитячу точку СПІЛЬНО та скористається послугами, які ми надаємо.
Сьогодні до цієї події приєдналися Тетяна Піка, програмний координатор напрямку «Захист дітей» крос-секторального проєкту ЮНІСЕФ в Житомирській області. Ганна Антіпова, директор Житомирського обласного центру соціальних служб.
Іван Михайлович Кохан, Коростишівський міський голова.
Дітки, це прекрасно. Все для вас, ради вас. Щоб ви були щасливі, здорові, щоб у вас найбільше було приємних емоцій.
Дякуємо.
Дякую.
Ура! А скажіть, будь ласка, вам подобається тут? Так.
Так.
А ви часто приходите сюди?
Так.
Кожного дня може хтось приходить?
Так. Ні.
Ні.
Деякі є кожного дня, деякі хто вперше прийшли до нас.
Ага. А які найбільше заходи вам подобаються на цій точці СПІЛЬНО? Що подобається найбільше?
Все.
Ну ти скажи, будь ласка, що?
Мені найбільше подобається тут малювати.
Малювати, класно.
Мені більше подобається
Пуфіки, супер. Що ти кажеш?
Мені більше подобається аплікації робити. А мені подобається в ігру грати.
Аплікації. В ігри гратися, да?
А мені все подобається.
Все подобається. Клас. Да, зайка.
А мені подобається грати в гру «Хто я».
Хто я? Супер, да?
А мені подобається колектив, який тут є.
Мені теж подобається.
Який колектив, да? А скажіть, будь ласка, от наші дівчатка, да, в жовтих кофтинах, які з вами працюють, вони вам якісь цікаві, можливо, конкурси проводять, да?
Так.
Да? І вам подобається?
Ми коли перший раз тут були, то ми писали диктант.
А, супер.
Нам пес Патрон диктував.
Ага, ви писали диктант з песом Патроном. Це дуже здорово.
У нас стоїть диктант.
Ну то супер. Давайте поаплодуємо нашим діткам, які Яким тут подобається, і ми сподіваємося, що ви ще будете приходити, правда?
Так.
Так. Так, супер.
Ми будемо завжди сюди приходити.
Да? Ну, класно.
Молодці, молодці, вони дуже.
Ми там...
І будемо гратися, малювати.
Так. Ми, до речі, ще тут кілька різних ігор привезли, потім розпакують дівчата, да, подивляться. Там є багато всякого. Ось, наприклад, те, що я перша вийняла, пригоди в країні Здоровляндії, наприклад, у вас такої, напевно, немає ще.
Ні, немає.
Буде ще й така гра, да? Потім розпакуєте, подивитесь.
Так, а також надаємо слово Інні Миколаївні, керівнику Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ну, мені надзвичайно приємно, що саме в черговий раз ми реалізуємо один із проєктів ЮНІСЕФ «Точка спільно». Це дуже добре, адже саме в наш заклад приходять оці такі маленькі дітки, які в силу певних обставин. Хтось прийшов з приводу захворювання, хтось прийшов на профілактичне якесь щеплення, хтось прийшов просто з мамою, бо у мами є якісь тут певні проблеми чи якісь питання, які мама має вирішити. І ці діти мають можливість між собою поспілкуватися, провести активно час, поспілкуватися між собою, а також поспілкуватися з координаторами. До речі, хочу сказати, що дівчата неймовірні. Ну, вони такі молодці, їх діти дуже люблять і вони надзвичайно хороші діти. Це дійсно місце такого, знаєте, уюту, затишку і добра. Тут така, ну ми чуємо, як дітки сміються, і це, я думаю, що більш нічого не треба говорити, як їм тут комфортно і добре. Ну, точка спільно, сама назва спільно говорить про те, що вона відкрита була саме в нашому закладі завдяки спільно всім прикладеним зусиллям. ЮНІСЕФ, команді «Інтач», нашому центру, міській раді, які погодили і підтримали нас в цьому, ну і, звичайно, меценатам. Тому що, ну, без них би, можливо, це й не відбулося. Ну, користуючись нагодою, хочу сказати, що наша точка найкраща. Краще, правда, дітки? Наша точка найкраща, да. Ну і користуючись нагодою, хочу подякувати всім дотичним до цієї гарної справи. Ну і надалі будемо, надіюсь, на тісну співпрацю із ЮНІСЕФом, на підтримку та допомогу всіх, з ким ми працюємо. Ну і відповідно надіюсь на те, що будемо далі реалізовувати всі нові проекти ЮНІСЕФ у нашому закладі. Бо це дуже круто, дуже класно і дуже потрібно. Це неймовірно гарна справа, яку ми всі разом з вами зробили.
Ну і дуже вам вдячні, звичайно ж. І до того, що ви вже згадали про меценатів, хочу конкретно назвати кілька імен, завдяки яким, власне, була можливість, да, зробити певну добудову, скажімо, і комфортні тут умови, да, працювати Так як, наприклад, імплементуючий партнер ЮНІСЕФ In Touch Ukraine Foundation допоміг, власне, облаштувати, да, меблями зручними, да, як дівчата говорять, пуфіки зручні, ігри і інший інвентар, то є, звичайно, люди, меценати, які допомогли у конструюванні, да, відповідних і закритті відповідної території для того, щоб дітям було тут зручно. Тож хочу подякувати пану Володимиру Коляденку, віце-президенту Київської торгово-промислової палати, та Сухенку Володимиру, який об'єднав фактично підприємців міста Коростишева. Ми їм дуже вдячні за таку можливість комфортної роботи і комфортної відпочинку і розваг дітям і дорослим, і їх батькам. Так, і
Так, ми також приєднуємось до подякуємо всім, хто доєднався до реалізації цього проекту. Що ми можемо робити дітей нашої Коростишівської громади щасливими.
спасибі. Спасибі. І також хочу ще додати, що власне крос-секторальний проект в Житомирській області від ЮНІСЕФ, який імплементує громадська організація In Touch Ukraine Foundation, в даному випадку це напрямок захист дітей. І в цьому напрямку в Житомирській області це вже дев'ята, фактично, восьма, верніше, точка, яка відкрита, власне, зусиллями In Touch Ukraine Foundation. Також взагалі є в Житомирській області 12 точок спільно, 3 з них громадської організації іншої і одна велика точка спільно, де ми теж, скажімо, в співпраці з різними організаціями дотичні, це в місті Житомирі, ви її бачили. А власне, якщо говорити про Коростишівську громаду, то це вперше в Житомирській області таке поєднання, власне, з медичної точки зору і соціального боку, да, таке об'єднання крос-секторальне, яке вже дає свої плоди, ми вже бачимо позитивні результати того.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.